Так, неділя. Влюбився я в цю машину. Викосив я газон. Зараз зніму, бо це оставив. Дружина буде їхати. Тещі забере курям. Короче, накосив кашолку. Ну, я таких кашолок багато накосив, правда. Зараз покажу вам газон. Та буду йти собирати трактора. Ну, в смысле не собирати трактора, а вішати бур. От тепер отак оце все виглядить. Блін, до чого ж воно красиво все. До чого ж воно до діла. Не представляю, як я без нього жив. Та просто що я не знав про такі речі. Ні, ну я то знав, що газонокосарки там, ну, так не користувався я, щоб. А тут от попробував. Звісно, це не тою махать трімером. Красота, все на одному рівні. Бистро, надійно, вона сама передвигається, не треба її пхати, вона собі їде, все прекрасно, коротше, все. Іду до трактора та буду собиратися до Олександра. Поки батько косив, то тут уже без мене справилися. Вже поставили ось установку. Та й вже й сідушку назад у цей поставили. У трактор. Що то молодость, да? А я привик. Оно. Поки розкочегарися. А молодіж по-бистрому. Раз, два, та й готово. Короче, все, їдемо до Сашка. Так, у Саші на ділянці одні кілки стоять. Ось поставили. Трактор уже приїхав. Бур прицепили вже тільки що на дорозі, бо коли їде, то без бура. Щоб не зламати, бо він низько воно. Все, перша ямка пішла. Короче, в середньому виходить секунд 40, ну минута це так.
Останній отвір в першому ряду. 80 сантиметрів углиб, 50 діаметр. Зараз ось другий ряд будемо. Ось є перший пакілець і ще 10 пакільців стоїть. Остання. 21. Так, закінчили, бур знімається. Там 21 отвір зробили ми 50 на 80. Тут ось, може, хтось замітив, кучки лежать, ось бачите. Такі кучки. Це Олександр сюди перегной сипець понавозив. Воно напроти кожної, ну, щоб було однаково брати. Навірно, та тут відер по три, мабуть, в ямку. Що туди і тут напроти вже. Так, ми, значить, крутили отвори. Значить, тут міждуряддя, між рядами 6 метрів виходить. От. Ну, це кучок не видно, бо Олександр всіх, воно, бачите, такі ці порозгортав вже. От. Між рядами 6, у ряду між деревами буде 4 метри. Так що я вам зразу вже буду всі називати <laughs> наші посадки, щоб потім мене не питали. Питали за виноград, що тут між кущами у Саші, да? Ну, тобто, дивіться, між стовбами у нього 3,5 метри від стовба до стовба. Ну, от цієї до цієї 3,5 метри. А між це в нього всі так, вони однаково посаджені. От. А тут, виходить, у нього 3 метри. Ось. 3 між рядами, а в ряду 3,5.
Бо я той раз не озвучив, а люди, а ви ж і питаєте, то сьогодні виправляюся. І відео про Нордокс і Рибат я показував, я там обмовився по дозіровці на виноград, там 20-25 грам на 10 літрів води. 10, а я сказав літр. Тобто, ну, обмовився. Ну, хоч мені там зауважень ще й не було, але все одно хтось ви розумієте, що це обмовка, бо не можеш 250 грам сипати на 10 літрів води. Так що, вибачайте, помилився. Оце ж спішиш, усе хочеться вспіть і мелеш, що попало. А потім починаєш дивитися сам відео. От, і бачиш, що трошки дурню сказав. Вибачайте, ще раз виправився. Там я називав на 10 літрів води, там майте на увазі. Зразу ще теж забувся там підкріпити, ну вже я там закріпив у першому коментарю, де брати Рибат і Нордокс у кого. Да? Ціна трошечки там на Нордокс чуть-чуть підвищилася проти весни на 50 гривень. Так що оце так. Зараз ми робимо з Сашою, зробимо розпаковку, коротше, що ми будемо садити. Так, коротше, прийшли ось саджанці, да? Ми держимо. Саджанці ось отак виглядають. Ми брали, це так, це не реклама, тому що ми не знаємо. Це просто саджанців не хватило. Наша дача називається. Оттуда було замовлення. Не хватило нам саджанців по персиках, там, де я називав, де я брав у прошлому році. Ну, в атмосфері саду у Ярмоли Сергія. Ну, от, то нам не хватило цей, то ми там брали ще Сергія Остапенка. Ну, коротше, дозамовив Олександр у нашій дачі. <laughs> Дай Бог, щоб не вийшло, як у мене з татів садом, звісно. Ну, не знаю. Ну, я ж кажу, не приймайте це за рекламу. Просто, ну, треба було добрати вже, бо 21 отвір у нас якби получився. То, ну, оце так. Зараз розпакуємо, покажемо, що тут. Що я хочу сказати. Упаковка дуже, дуже гарна. Дуже гарна, добре умотані вони, тут нічого не можна сказати. Усі вони ось в болтушки, бачите, повністю Не пересохше, нічого.
Не пересохше.
Тут прекрасно. Значить, і самі деревця, получаються саджанці, товщиною десь примірно десь 14, 13-14 міліметрів. Да, Саш? Десь так, да?
Персик.
Так. Дивіться, значить, що ми тут, що Саша навиписував. Так.
Читаємо. Значить, персик Фіделія есть поздній. Так, Фіделія.
Груша.
Груша.
Дебалью, наверное.
Груша.
Дельбарью.
Дельба. Рю. Так. Грушка. Потім ще один персик. Ще одна Фіделія. Так, що тут у нас ще?
Топ-світ.
Топ світ 5. Персик.
Все, персик тоже.
Так, ось ще персик. Получається, що це таке? Ще одна Фіделія.
Все. І слива.
І слива. І слива диплоїда, диплоїдна. Сплендор. Короче, оце отак от. На вид скажу, ну, наче гарні, як воно приживеться.
Корні отакі.
Корні, вроде би, бачите, ну непогана корнєва.
Непогано.
Ну, не знаю, може, що чуть зарано викопані, бо чуть-чуть ось на персиках чуть зелені є. Ну, незначно, ну є. Не знаю, може, це так і потрібно. Бо я ще не получав, не знаю на своїх. Прийдуть мої, побачимо, що воно буде. Коротше, садить. Ми не будемо вам показувати у яму, тому що ну нема там що показувати. І що ми можемо нове такого, ну, розказати вам чи показати. Коротше, будемо садити, я вам показав. Там перегній є, да? У кожну ну, викручену лунку там буде десь порядка 2-3 відер перегною. Потім буде яраміла на грам 150-200, ну туди, з перегноєм. Формула 7, азота 7, 20-28. Короче, оце така НПК Яраміла. І, звісно, під кожний корінь буде ложитися ось о, вам всім відомий от, інспіратор. По дві штуки. Тут по інструкції одна, дві на саджанець. Ну, будемо ложити дві. Оце отак от. Коротше, нічого заумного, не будемо ми ваше время, ну, тянуть. Зараз іти, садить, копати. Для чого воно лишні оці 10-15 минут? І так вони в мене, я вже стараюся так, воно, бачите, ж останнім часом там 15 минут, якось так. Ну, трошки вкорочую, бо я розумію і ваш час, і в мене часу нема на це все діло. Коротше, якось оце так. Ми почали сьогодні, неділя, 20 жовтня, почали ми садівництво. Коротше.
Ми вже посадимося у цей, не будемо, виключу камеру і підемо садити, не буду тратити время, бо зараз, знаєте, самі швидко вечеріє. На ваші питання я відповів, скільки в ряду тут міждуряддя в винограді 3, між кущами 3,5. Садок, той, що заложили ми сьогодні, де крутив трактор, упросили, <laughs> значить, викрутив він нам, між деревами буде 4, між рядами буде 6. Оце так. На цьому все. Усім миру і добра, до побачення, до наступних відео.